Сьогодні ми взагалі показуємо все наше обладнання, всі симулятори, всі тренажери двостороннього вогневого контакту для військовослужбовців в умовах максимально наближених до бойових дій. В принципі, ми сьогодні показуємо концепт нового нашого майбутнього тренажеру, і це буде саме, скажімо так, дрон, це буде тренажер двостороннього теж контакту, тому що як він буде взагалі працювати? Це буде дрон з нашими датчиками враження, також з використанням наших засобів, тих, які використовуються вже в військах, наприклад, гранати, яка буде кріпитись до дрону, буде відпрацювання так, що дрон може поразити перше військовослужбовця шляхом скидання гранати на них, і відпрацювання завдяки передачі сигналу на жилети з датчиками враження. І також, що є найбільш головним, для чого якраз ми це робимо, це те, що військовослужбовці зможуть вражати цей дрон з тієї зброї, якої вони, в принципі, тренуються і будуть воювати. Завдяки нашій системі саме лазерів двостороннього вогневого контакту. Це що значить? Військовослужбовець бере свою зброю, на якій прикріплене наше обладнання, і може вразити цей дрон. В цей час у дрона вимикається функція передачі сигналу або скиду, і це відбувається така психологічна підготовка до того, що військовослужбовці можуть і мають збивати дрони зі своєї штатної зброї. Оператор може тренуватись, як йому долетіти, щоб його не збили. А друге, це якраз військовослужбовець буде тренуватись збивати ці ж дрони. Основними датчиками якраз є це датчики, які ми бачимо по периметру навісного обладнання саме якраз на дрон. Вони можуть приймати сигнал, і після того, коли в них відбулось враження, яке ми теж робимо так, щоб воно було максимально наближено до бойових, тому що, в принципі, перше враження в дрон, воно його зруйнує. І тому ми робимо так, що, ну, типу, так як це лазери, воно має бути максимально приближене до бойових, ми його робимо так, щоб це не було легко, скажімо так, що це реально відпрацювання, тренування було для військовослужбовців. І коли військовий вражає дрон на певній відстані, в основному це до ста метрів, скажімо так, основне враження йде, то в цей момент відбувається, скажімо так, в дроні, в ньому вимикається функція того, що він тепер може поразити військовослужбовця. Як спрацьовує наша граната, якщо, ну, типу, коротко? У нас є перша кнопка, як Ч К, відпустили, вона впала, і вона, ну, типу, якраз поки вона летить, вона в неї підв'язана якраз, от, ми бачимо, що якраз працювали жилети. І от, в принципі, в такому ж сенсі вона і буде працювати. Поки вона падає, це якраз три вісім, чотири дві секунди, це якраз відстань приблизно сімдесят метрів, вона за цей час пролітає.
Падає. І коли вона впала, вона поразила військовослужбовця. Ми бачимо, що зараз вся війна йде до того, що з використанням дронів. І наша ідея була в тому, що ну, типу, ми хочемо зберігати життя наших військовослужбовців. Це головна наша місія. І тому ми почали думати, шукати ідеї, шукати пропозиції від самих Збройних сил, як ми можемо їм в цьому допомогти. І військові нам сказали з приводу того, що треба саме такий тренажер, який буде тренувати, це ще відноситься навіть до психологічної підготовки. Чому так? Тому що військові, скажімо так, на рівні підготовки, вони навіть в чомусь, скажімо так, не вірять в те, що можна цей дрон збити. Але реально його на передовій збивають більше ніж дев'яносто відсотків, збивають саме зі стрілецької зброї. Це, в принципі, наш концепт, який буде запущений вже в виробництво через декілька місяців. І е, в нас вже є попередні, скажімо так, замовлення на, саме на це, на це обладнання. Тому так, звісно, ми будемо, в принципі, для всіх, для кого це буде корисно, саме для наших людей, це, звісно, буде, буде в подальшому постачатися. В нас взагалі є три пріоритети, з якими ми працюємо. Перше – це Mavic зі скидом. Друге – це еф пі ві-шка. В неї, скажімо так, реалізована по-іншому сама технологія враження військовослужбовця, але вона також буде обов'язково, тому що еф пі ві-шки – це важливо. І також третє, що третій пріоритет – це будуть зенітні дрони, які, в принципі, зараз якраз набирають свої, скажімо так, потреби у військах. В цьому випадку є два елементи: не військовослужбовець і дрон, а дрон і е, ціль якась, наприклад. І, скажімо так, це буде реалізовано завдяки певним нашим датчикам, які ми будемо розробляти і розробляємо вже для саме враження, е, які будуть вішатись на мішень, яка буде літати. В першу чергу ми, скажімо так, хочемо, щоб це було поширено і використовувалося саме військовими. Чому так? Тому що якщо ми, скажімо так, будемо перше йти на бі ту бі, то ми тоді маємо відкласти замовлення для військових. Але ми в першу чергу хочемо, щоб це було у військових саме. Тому в першу, в першу чергу це буде саме для військовослужбовців, для бойових підрозділів, які цим займаються. А вже далі ми, можливо, будемо працювати, співпрацювати, інтегруватися з іншими виробниками.